Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Life of Mishadoll. Друзі, сьогодні я вам підготувала одну з тем, яку, як мені здається, вам подобається дивитися на моєму каналі. Я підготувала для вас підбірку топ-10, на мій погляд, найкращих Barbie Looks. Але перед тим, як я почну розповідати про цей топ, я хотіла б вам сказати, що влітку, на жаль, я зможу виходити рідше, ніж раніше, тому що я працюю професійним фотографом, і зараз у мене такий дуже насичений сезон, тому що я проживаю в Італії у Тоскані, і у нас приїжджає багато туристів, які хочуть фоткатися, багато людей влаштовує весілля, і тому, звичайно, в мене менше вільного часу, але якщо він в мене буде з'являтися, я, звичайно, буду записувати відео, тому що мені це дуже подобається, як сподіваюся, і вам. І так, друзі, перед тим, як я почну вам розповідати про мій топ-10 найгарніших, на мій погляд, Barbie Looks, я хочу трошечки вам розповісти про історію створення взагалі цієї лінійки. Barbie Looks – це сучасна колекційна лінійка ляльок Барбі, представлена компанією Mattel у 2021 році. Колекція була розроблена як частина напрямку Barbie Signature, бренду для колекціонерів, і позиціонується як стильна, модна і максимально різноманітна лінійка сучасних ляльок. Автор ідеї і головний дизайнер колекції Білл Грінінг. Створюючи Barbie Looks, автор надихався сучасними інфлюенсерами, моделями, трендсеттерами та digital fashion культурою. Колекція повинна була у собі об'єднати сучасний мінімалістичний стиль одягу, максимальну різноманітність відтінків шкіри, форм обличчя, зачісок і статури, і ляльки могли позувати у різноманітних модних позах завдяки тілам Made to Move. Barbie Looks створювалося з розрахунком на інстаграм покоління колекціонерів, тих, хто любить фотографувати ляльок, наряджати їх в модні образи, влаштовувати фотосесії і ділитися ними в соцмережах. Особливості колекції Barbie Looks. Сучасні моди осіб, в тому числі дебют нових, тіла Made to Move з високою рухливістю, актуальні трендові образи в стилі мінімалізм, спортшик, глем, лімітовані тиражі, колекційний статус, упаковка в лаконічному дизайні з логотипом Barbie Looks. Чому ж колекція стала культовою? Колекція швидко завоювала визнання завдяки відмінній якості виконання, актуальному дизайну, доступною ціною в порівнянні з іншими колекційними лінійками. Ляльки коштували приблизно 20 євро, не приблизно, а 20 доларів за ляльку. Максимальна фотогенічність і можливість кастомізації. Зараз Barbie Looks – одна з найпопулярніших колекційних серій Mattel для дорослої аудиторії. Ходять чутки, що колекція Barbie Looks не буде більше існувати, що їм на зміну прийшли Barbie Basics, нові Barbie Basics. Можливо, це так, але це не точно. Ось, наприклад, ті ж Barbie Looks, вони прийшли на зміну Барбі 1959, Барбі БМР. Барбі БМР, вони прийшли їм на зміну. Можливо, сучасні Basics прийшли на зміну Barbie Looks. Ми подивимося, але зараз я хочу з вами розглянути, на мій погляд, найцікавіших ляльок з тих чотирьох хвиль, з тих чотирьох випусків, які нам на сьогоднішній день запропонувала компанія Mattel. Почнемо з моєго гарнющого блокнотику Барбі пухнастого, де в мене записані підказки. Так, ну що, друзі, я почну свій топ, і на 10-му місці в мене знаходиться Таміка. Таміка – це сьома лялька з другої хвилі Barbie Looks. Це така темношкіра красуня з червоним волоссям курчавим, воно таке червоне, бордове, ну, якогось такого дуже цікавого кольору, в неї такі і яркі, але не занадто мейкап. Ну, як на мене, дуже гарненька лялечка. Єдине, що мені не дуже подобається, що в неї тіло petite, і в неї для мене, ну, як для мене, вибір одежі для неї буде лімітований, тому що у мене все на стандартних Barbie Made to Move, зі стандартним тілом Made to Move. І так, поїхали далі. На 9-му місці у мене знаходиться лялечка з останньої четвертої хвилі Barbie Looks Вікторія під номером 22. Це така дуже гарненька дівчина з коротким каштановим волоссям, з тілом petite. Взагалі, я коли її спочатку побачила, як вона була представлена у лінійці нових от Barbie Looks, мені вона не дуже сподобалась, мені не дуже подобалася її зачіска, але коли я побачила, як її кастомізують колекціонери, як їй вкладають зачіску гарно, то вона мені здалася дуже-дуже гарненькою насправді. Не найкращою, але досить, досить симпатичною. І, можливо, б я б собі її ну, навіть думала придбати, тому що вона незвичайна, тому що вона з коротким волоссям, відрізняється від інших. Але мені не дуже подобалося, що в неї тіло petite, яке, ну, тому що в мене нема, ну, обмежений вибір одежі для цього тіла, тому я її не взяла. Так, на восьмому місці в мене знаходиться лялька Андра під номером 8. Це лялечка з білим таким платиновим коротким волоссям. В неї оригінальне тіло. Вона у нас з другої серії Barbie Looks. В неї такий дуже гарний макіяж.
Незвичайна лялечка, така, як на мене, дуже стильна. Ну і взагалі цей молд мені дуже подобається, цей молд Андра. І ось ця лялечка мені сподобалася, що вона так нестандартно представлена з цим коротким волоссям. Але єдине, що з ним мало що можна зробити. Бо з довгим волоссям там можна гратися, можна щось там, якісь зачіски різне, ну, робити якісь різні укладки. А ось такою короткою вибір вже набагато більш обмежений, але лялечка все одно дуже цікава. І так, йдемо до сьомого місця. На сьомому місці в мене знаходиться така рижоволоса красуня Хайді. Хайді – це лялечка під номером 11, яка з другої серії ляльок Барбі Лукс. А ця лялечка, вона, ну, оригінальне тіло, світле, і, ну, таке в неї дуже курчаве волосся. І я взагалі, коли її розгледіла, я дуже її хотіла купити, але коли я вже хотіла купити, в неї було, ну, скажімо так, її дуже вже було непросто знайти. І я тоді продивлялася огляди на неї і побачила один такий мінус, то що їй дуже тяжко підібрати гардероб. І за того, що вона така руда, за цього такого мейку, її дуже гарний, насправді, макіяж, але, ну, не дуже просто підібрати під нього одежу, тому що в неї такі ізумрудні очі і такі якісь сиренєво-фіолетові тіні. І не все, ну, зовсім не все підходить, там якісь там навіть біжеві оці відтінки, якісь теплі відтінки, не дуже сочетаються, тому це є ускладнення, тому я цю ідею якось прикрила, <laughs> тому вирішила не купляти, а на її місце купила якогось іншого. Так, далі. На шостому місці в мене знаходиться лялька, також яка є частиною колекції Barbie Looks, але це Кен. Це Кен, такий брюнет, Кен-качок у жовтій футболці під номером 18 і називається його Mold Tate. Це новий молд, і це, як мені здається, він перший Кен, який з бородою. Ось, в нього тіло качка, коротке каштанове волосся, і він представлений з другою кольоровою, ні, з третьої, мабуть, серії Color Block, який був. І дуже він, насправді, дуже гарненький Кен, і коли бачу його на фото, так його вдягається, так його, ну, вкладається йому волосся, що виглядає він дуже круто. І коли я його, ну, розгледіла добре, то, скажу так, <laughs> його дуже тяжко знайти в інтернеті. А десь на просторах eBay він коштує дуже якось дорого. Ну, мені трошки так шкода викладати такі гроші за Кена, тому поки я його не беру собі. Але якщо знайду по нормальній ціні, обов'язково візьму, тому що з Кенами завжди дуже така напряжонка, і гарних Кенів не так ти просто знайти. Ну, так, щоб мені дуже прям сподобалося. І так, у нас вже майже середина. П'яте місце. І на п'яте місце в мене посідає Ліна, блондинка з останньої четвертої хвилі. Вона у нас лялька номер 20. У неї оригінальне тіло, пряме світле волосся довге. І вона в мене єдина представниця Barbie Looks, яку я собі придбала. Придбала її, тому що мені потрібна була блондинка у колекції. У мене дуже багато брюнетики. Я хотіла блондинку, але якось мені тяжко було знайти. І я ось вирішила, що вона досить гарненька, і у неї ще також тіло, тому і вона ще була по скидці, по знижці, коли я її знайшла. Тому я її відразу і придбала. Ну, я взагалі не жалію, це дуже-дуже гарненька така Барбі, але мені не дуже подобається у цьому молді, що він якийсь трошечки такий, ну, не сумний, може, надмінний трошки. Не посміхається, тому що мені більше подобаються ляльки, які прям так посміхаються, які дуже життєрадісні. Ну, це чисто такий мій смак. Ось, а взагалі лялька дуже гарна. І на четвертому місці в мене знаходиться також лялечка з четвертої серії Barbie Looks. Це лялька з молдом Андра, це лялька номер 20. В неї теж оригінальне тіло, світлого кольору, пряме руде волосся. Ну, гарний також в неї лук такий фіолетовий топ, спідниця і такі фіолетові чоботи високі. Теж вона мені дуже подобалась. Я хотіла її придбати, і мені подобався насправді, ну, її, ну, одяг. Її одяг також подобався, але ось я її також не придбала, тільки тому, що вона така трошки якась сумна, мені здалася. Хоча коли ось ці Barbie Looks вийшли, я бачила, що у колекціонерів вона була найулюбленішою, мабуть, лялькою ну, з цієї хвилі, з четвертої хвилі. Її багато хто купляв, в неї такий трошки вигляд, такий fashion. Ну, не трошки, а навіть дуже fashion. І це руде волосся. Так, це дуже гарно виглядає, але кажу, ну, чисто на мій смак, тому що вона така трошки якась мені сумна.
Так, йдемо далі. І на третьому, так, все, наша трічка вже підходить. На третьому місці в мене знаходиться лялька, яка взагалі, я її ще побачила, коли, ну, не дуже розбиралася в цих Barbie Looks. Просто я дивилася Барбі, і вона мені дуже подобалася, і я дуже її хотіла придбати. Але мені на той момент вона казалася якоюсь трошки задорогою для ляльок Барбі, і я її не взяла. Ось, зараз я розумію, що ця ціна не була дорогою. Але, коротше, це Хайді, африканочка, номер 21 в четвертої колекції. В неї волосся косички такі довгі. Дуже вона мені гарна. У неї дуже-дуже гарне обличчя. Мені взагалі мало які африканки подобаються, і подобаються вони мені. Я вам зараз обґрунтую, чому. Тому що такі от африканки темні, тому що я чого почала, чого я цікавитися Барбі почала, тому що я хотіла їх фотографувати. І ось саме африканки, вони не дуже гарно виглядають на фото, вони дуже темні. І взагалі на фото, ну, дуже важливо, щоб було світло, щоб було, ну, чим світліше, тим гарніше насправді. І ось у тих, які такий темний скінтон, ну мені не дуже. Бо це якщо там окремо якось підсвітлювати, робити портретне фото, так, видно, що можна так сфоткати класно. Якщо якесь загальне це фото, чи з якоюсь іншою лялькою, все, вони відразу, ну, здають позиції, темні ляльки. І тому мені з африканка, мені взагалі так, якщо просто ляльку брати, дивитися, мені дуже подобаються темні ляльки. І мені також ось ця лялька подобалася, і дуже сильно мені подобалася. О, я забула вже, я вам покажу фотку, прикріплю, яка мені подобалася, теж така африканська Барбі. Вона теж колекційна. Ось, і я обирала з них двох. В тої ляльки ще такі аутфіти класні були. Ну, і є. І можна ще купити, вона десь 100 євро на Амазоні, там, чи 100 з чимось коштує на Амазоні євро. І ось ця лялечка. Але ця Хайді мені подобалася більше. Я все-таки дивилася, і єдине, що мені не подобалося, як у неї губи намальовані. Ну, вони от, ну, не подобалося. Треба було якусь помаду, як на мене, не таку світлу, не таку ярку їй. Щось таке більш коричневе, більш спокійне. Ось, і цю лялечку, насправді, мені дуже подобався її аутфіт. Я його собі навіть купила окремо, саме аутфіт. Я дивлюсь на цю ляльку досі. Я досі її Ну, хочу, подумаю купляти, тому що хочу собі якусь все ж одну темненьку, хочу собі в колекцію, але не знаю, тому що думаю, чи буду брати чи її, чи ще ось зараз хочу Крісті. Крісті Мароккан, але Крісті світліша. І тому Крісті вона виграє <laughs> у цій схватці. Але програє тим, що у Крісті тіло не made to move, їй треба ще шукати, ще підбирати тіло, яке може коштувати дорожче. Ну, також так само, як сама та Крісті. Ось, щодо цієї лялечки, ну, буду думати. Але гарно, гарно, в неї виконані очі, гарний макіяж зроблений, і взагалі вона дуже-дуже така гарненька. Так, і на другому місці в мене знаходиться дуже теж гарненька така лялечка з молдом, новим молдом L. Це, <laughs> ну, от я вам казала, я не дуже люблю ляльок на нестандартних тілах made to move, я не дуже люблю темненьких, але ось вона якраз темненька, <laughs> вона якраз тілом курві, але в неї неймовірно гарне обличчя. Ну, ось гарне все. Я б, знаєте, я ще думала, і навіть волосся в неї це курчаве, мені не, ну, дуже таке, знаєте, африканське таким колом це волосся стоїть. І якби воно дуже непрактично, але мені саме це волосся в ній подобається. Мені дуже-дуже подобається її обличчя. І ця зачіска їй йде дуже, дуже класно. І я б, якщо б її купляла, якщо б я її знайшла за нормальною ціною, я б, мабуть, її придбала і просто пересадила б на тіло стандартне. Ну, мені так комфортніше було б. І я вам так скажу, навіть на тілі курві вона виглядає класно, їй це тіло підходить, і вона виглядає класно. Ось, ну, коротше, гарна вона, гарна лялька, але в мене її немає. І придбати, мабуть, я її не буду придбати. Якщо дуже по якоїсь великої знижці знайду, тоді куплю, я так думаю. Ну, це буде якась дуже, якщо велика скидка. А так, просто вона мені подобається і все. Просто гарненька. Ну і на першому місці в мене знаходиться перша лялька з першої хвилі Barbie Looks, Ліна. Ліна така мулаточка з їм цим мілірованим волоссям, які дуже не люблять колекціонери, вони її там перефарбовують, перепрошивають. Я, чесно кажучи, поки я не почала дивитися колекціонерів і про те, як їм не подобається її цей гарбузовий окрас, я навіть не помічала, що він якийсь негарний. А потім також подумала, що, мабуть, краще, якщо б воно було темніше, це волосся, і однотонне. Ну, однотонне, може навіть не темніше, але однотонне. Але взагалі ця лялечка, я ось досі пам'ятаю, як я її бачила ще, ну, десь півроку тому. Я її побачила, може більше, ну, десь так, може трошки більше. Побачила на Амазоні по дуже великим скидкам. Саме ця Ліна, вона коштувала тоді 20 євро.
В неї була якась дуже велика скидка, і я дивилася на неї, і якось, ви знаєте, якось подивилася, думаю, ну ні, ну щось не те, мені щось не те, не взяла, і ось ця скидка, і розкупили, ця скидка швидко пройшла. І потім я коли почала бачити дуже-дуже багато фото там в Пінтересті з цією лялькою, і в Інстаграмі, як її там, ну, її фотографували, кастомізували, ну, дуже гарно. А, не купила я її тоді. Щось не те, думала, тому що в мене вже було, ну, я собі тоді не купляла, купляла своїй дочці лялечки, і в неї були подібні такі ж мулаточки. Думаю, ну куди їй ще одну таку? Я ще тоді, ну, собі б купила, але якось мені в голову тоді не приходило собі купляти. Я думаю, ну куди їй ще одна ця мулаточка, я не взяла і ось шкодувала, але зараз не шкодую, чесно кажучи, тому що вона насправді, вона схожа, дуже схожа з моєю улюбленою лялечкою Мішою, яка з молдом Фешоніста 182, і у них також волосся це курчаве і таке воно світло-каштанове. І таке ж, ну, скінтон такий, і вони схожі між собою, але моя Міша мені більш подобається. Насправді вони, а так вони були б дуже схожі. Ось в цьому була проблема. Тому і моя Міша, вона більш така, більш життєрадісна, вона посміхається, якась вона мені, ну, мені більше подобається. Тому зараз я навіть рада, що, ну, думаю, що добре, що я тоді не купила, тому що я знайшла свою улюблену лялечку на даний момент часу. На сьогодні мені подобається моя Міша. Може, щось зміниться, тому що в мене змінюються смаки, в мене змінюються, мені здавалося там раніше, що я собі там ніколи там, окрім Барбі, ніяких ляльок не буду купляти, чи Барбі якісь подібні, але ні, мені вже і подобається Rainbow High, і купила я собі там парочку Monster High, вони мені подобаються, і тому я зарікатися не буду, <laughs> у мене смаки змінюються. Ось, друзі, на цьому все. Мій топ закінчений. Ви пишіть, які вам подобаються Barbie Looks, які ваші улюблені, чи які, пишіть, які вам там не подобаються дуже. І взагалі, чи подобається вам ця лінійка, чи не дуже. Можливо, ви раді, що будуть випускати Barbie Basics, а не Barbie Looks. Чи ви чекаєте чогось ще більш цікавого, більш нового? Пишіть, мені дуже цікаво ваша думка. А на цьому, друзі, все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, залишайте обов'язково коментарі, підписуйтесь на мій інстаграм і до нових зустрічей!